Здорове харчування – запорука, перш за все, доброго самопочуття та якості життя. Більшість людей харчується хаотично, організм перенавантажується, ми даємо йому надмірну роботу. Але наш організм – розумна фізіологічна система, чудово збалансована, має величезні резерви. Коли ж ми плутаємо його дії, він хворіє. Тож, до вашої уваги піраміда здорового харчування від Ірини Кучерук та Юлії Качалаби.
Перша, основна найширша сходинка піраміди – овочі та фрукти. Причому овочів в щоденному раціоні повинно бути втричі більше, ніж фруктів.
Друга сходинка – продукти тваринного походження, які мають найвищу концентрацію незамінних амінокислот, жирних кислот, жиророзчинних вітамінів. Найвищу біологічну цінність мають такі продукти, як печінка, яйця, сир та м'ясо.
Третя сходинка – зернові і бобові. Причому зернові повинні складати вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Серед зернових мають домінувати гречка, пшоно, кукурудзяна і вівсяні крупи.
Четверта сходинка – жирові продукти та горіхи. До щоденного раціону має входити десять-двадцять грамів вершкового масла або сала, три чайних ложки олії, п'ятнадцять-тридцять грамів горіхів або соняшникового чи гарбузового насіння.
Найменша сходинка піраміди присвячена вуглеводам, цукру, кондитерським та хлібобулочним виробам. Їх порція повинна бути менше, ніж сто кілокалорій на день. Цих продуктів на добу необхідно споживати двадцять п'ять — тридцять грам. Причому від цукру в чистому виді бажано відмовитись взагалі.
Крім цього, потрібно враховувати та забезпечувати безпечність харчових продуктів. При приготуванні страв пам'ятати про натуральність харчових інгредієнтів.
А головне, не переїдайте.